Але ця машина імба. Так що я хочу зробити сьогодні більше як 3000 на цій машині. І це можна. Це можна. О, без артилерії. Слава Богу. Слава Богу, нема. Що, чатик повернувся чи ні? До речі, друзі, ви можете юзати чат, так? А я щось не можу юзати емоції. Не знаю, у вас всіх емоції бере, ну, всі можете емоції юзати? Всі можете якісь емоції поставити десь? А де Вася? Ти вже можеш? <laughs> А що ти можеш, Вася? Не вернула. <laughs> Мені ні. О, вернула. Я в нову сторінку вже все вернула. <laughs> Є. Я думаю, де ділися? Твіч хворів? Не то слово. Привіт. Привіт тобі, забій на ак. Так, ми беремо турбач, робимо цьому танкові. Турбач дали. Погнали. Я хотів поїхати там, де ця кобра зараз. Не знаю, чи я попав, чи ні. Віддаю. Серце моє. А він там. Я не туди стріляю.
Угу. Твоїми танками. Ну курва ляга, куда ти мене, куди я попав? Куда ти попав, бля? Ну куди? Ёб твою мать! Чисто. Віддаю серце. Чисто. Це що я тобі віддаю. Це мною дрожить. Чш.
Привіт, лінивий стрімер. Лінивий стрімер, привіт, Old Dragon.
Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Kurwa, będziesz chciał jeszcze grać.
Czekaj, kurwa, ratatuj, poczekaj! O kurwa!
Чи тепер добавив польські матюки? Чи ні? <laughs> Добрий вечір. Я ще, до речі, знайду кращу кількість і якісних польських матюків. І тоді добавлю їх. Поки що так. Цих декілька штук, та? Не лінивий. <laughs> Видиш? Видиш, видиш? Блін? Кажу. Той король мавп мене, бляха-муха, дістав. Все? Хе-хе-хе. Угу. Все нормально. Де. Лох. Такий лох, що аж незручно.
Щось незручно його вбивати було. Шкаш. Шкаш. Залп.
Добрый день, everybody.
Зараз, секунду. Дякую за фоллоу на твічі. Слава Україні. Мангарик. Що ти, курва, м'яучиш? Просто на характері. Без патрон, без патрон. Дякую величезно за підтримочку. Дякую. Дякую, Old Dragon. Дякую. Пав прав. Привіт. Що це таке? Стасік, привіт. Так, ще раз прочитаю. Так, не лінивий. <laughs> Ти всім пропонуєш віскі з колою? Не знаю. Прийму ван. Тільки. Що? Прийшлося тебе зйобати? Ні-ні-ні-ні. <laughs> Це просто напій богів. Це лише початок. Так. Хорош. <laughs> Початок зйобу стрімера Она. <laughs> Да, звісно. Як там мала? Божечки. Тато потіхав все. Добре, ви собі спілкуєтеся, це добре. О! О! Це майстер. Ух. А. А. За один бій 21 тисяча боя. Чекай, чекай. А. Я ти там казав, Old Dragon, що ти там зробив?
Так само я тепер від цього боя. Так. Кайф. <laughs> Курва. О, курва. Ще й на фарму 56 тисяч.